Привіт! Ми продовжуємо з вами мандрувати планетою фонетика і сьогодні поговоримо про вимову голосних звуків. Якщо ми говоримо про голосні А, У та І, то в українській мові вони завжди вимовляються чітко, наприклад, рама або ніжність. Голосний О вимовляється чітко як у наголошеній, так і у ненаголошеній позиції, наприклад, молоко. Але є випадки, коли О буде наближатися до У, і таке буває лише перед складом із наголошеним У або І. Зозуля, голубка. І в таких випадках в транскрипції ми позначаємо у куточку зверху тої О такий собі призвук У. Якщо ми говоримо про звуки Е та И, то у наголошеній позиції вони також завжди вимовляються чітко. Спека. У ненаголошеній позиції Е наближається до И, И наближається до Е. Наприклад, зима. В транскрипції це також обов'язково позначаємо. Ненаголошені голосні Е чи И перевіряємо наголосом. Криве, бо криво, великий, бо велич. У словах з буквосполученням «ере», «еле» ми завжди пишемо «е». Мереживо, перемога, велетень. Треба запам'ятати крикливе правило. У словах із буквосполученням «ри», «ли» ми пишемо «и». Дрижати, тривога, блимати. Е пишеться, якщо при зміні слова сумнівне е чергується з і. Осені пишемо е, бо осінь. Або лебедя, лебідь. Якщо написання ненаголошених голосних е та и в коренях не можна перевірити за правилом, то потрібно звернутися до словника. Деталь, пенал, кишеня, лимон. І такий словник буде називатися орфографічним. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!